Привіт! Давайте сьогодні продовжимо розмірковувати над четвертим розділом книги Приповістей. Бо сином у батька свого я був, пещений і єдиний у неньки своєї. І навчав він мене, і мені говорив: нехай держиться серце твоє моїх слів, стережи мої заповіді та й живи. Соломон тут дуже відверто ділиться особистим. Він каже: я теж колись був дитиною, я теж слухав науку своїх батьків. Це показує, що мудрість – це не вроджений талант, а спадщина, яку ми приймаємо. Навіть наймудріший цар, знаний на весь світ, починав зі слухняності. І тут є велике підбадьорення для нас. Ми теж можемо ставати мудрими, якщо відкриємо серце для Божих істин. Зверніть увагу, що він не говорить «просто запам'ятай мої слова». Він наголошує: нехай серце твоє тримає слова мої. Це зовсім інший рівень. Інформація, яка зберігається лише у пам'яті, швидко стирається, але коли істина потрапляє у серце, вона стає частиною нашого характеру. Саме тому так важливо не лише чути проповіді чи читати Біблію, а дозволяти Слову Божому проникати глибше, щоб воно впливало на наші рішення, реакції, спосіб життя. Я пригадую, як одна молода дівчина розповідала: моя бабуся завжди казала мені, краще втратити можливість, ніж втратити совість. Тоді ці слова здавалися їй занадто суворими. Але коли вона пішла працювати і почала зустрічатися з ситуаціями, де їй пропонували легкі гроші чи невеликі хитрощі, щоб усі були в виграші, бабусина порада ставала як внутрішній маяк. І вона кілька разів свідомо відмовлялася від вигоди, нечесної вигоди, бо серце тримало цю просту істину, бабусині слова. І саме це зберегло її від великих проблем у майбутньому. Ось що означає «пильнуй накази мої і живи». Божа наука – це не тягар, а шлях до життя. Вона захищає нас від помилок, які здаються дрібними, але можуть мати великі наслідки. Це ніби правила дорожнього руху. Вони не обмежують свободу, а забезпечують безпеку. І той, хто слухає їх, зберігає життя не тільки своє, а ще й тих, хто поруч. Тому ці вірші можна сприймати як особисте запрошення від Бога. Не просто знай мої слова, зроби їх частиною себе. Адже лише тоді ми відчуємо силу Божої мудрості на практиці, у дрібницях, у невеликих рішеннях і у величезних рішеннях.
Господи, дякую Тобі за тих, хто передавав мені Твою науку, за батьків, наставників, вчителів у вірі. Допоможи мені не лише чути Твої слова, а тримати їх у серці і жити ними щодня. Збережи мене від легковажності, навчи пильнувати Твої накази і знаходити в них життя. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.